Завербували на телеграм-каналах з пошуку легких грошей, завербували спочатку дівчину, яка була учасником цієї протиправної схеми, а вже вона залучила свого товариша, і вони разом приїхали до Львова. Координати отримали так само від куратора, де була вибухівка, і з цією вибухівкою вони попрямували по локації, заданій куратором. Проте спочатку вони нібито не знали, що вони прямують до відділку поліції, з їх слів. Насправді ж вони бачили вже на підході, що вони йдуть до відділку поліції, що в них в сумці вибухівка. Окрім вибухівки, в них ще була замаскована камера, телефон з камерою, який вони мали зафіксувати неподалік місця злочину, аби також документувати це все на відео. Станом на зараз теж слідство завершено, масив доказової бази скеровано до суду для того, аби суд виніс їм вирок. Обох фігурантів підозрюють за статтею «Держзрада», це стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України, їм також загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі.